Розділ 3. Духовне знаряддя. Пункт 5. Харизма. Грація гратіс дата. Йдеться, звичайно ж, не про ту харизму, яку проявляють добрі оратори чи організатори вечірок. Харизма – це благодать особливого служіння або вміння, дана Богом конкретній людині для блага певної громади й усієї церкви. Під цим словом ми не маємо на увазі дар творення чудес або інших дивовижних речей. Іноді Бог дає й такі дари. Насамперед, цією благодаттю Бог зміцнює вміння й таланти людини для служіння церкві, для добра інших. Наприклад, хтось може бути хорошим проповідником, який уміє ясно і просто говорити про складні речі, пояснити незрозуміле та розвіяти сумніви. Інший здатний стати дуже активним і вмілим в організації допомоги нужденним тощо. Звернемося до прикладу з дружбою. Цю благодать можна порівняти з тим, коли мій друг, беручи мене на роботу на своє підприємство, сам навчає новим навичкам, завдяки яким я зможу краще працювати. Потрібно додати, що харизма – це благодать, дана як дар, з латини «gratia gratis data», тобто людина, наділена якоюсь харизмою, не обов'язково безгрішна, і ніхто не заслуговує цього духовного дару. Не існує також способу вимолити собі якусь харизму. Бог абсолютно вільно обирає тих, хто потрібен у конкретному місці і у визначений час для певного служіння, навіть якщо та людина далеко не безгрішна. З іншого боку, звичайно ж, для духовного зростання самої особи важливо те, чи перебуває вона в стані освячуючої, габітуальної благодаті, і чи відкрита на діючу благодать і благодать служіння. Тільки в цьому разі сама людина стає ближчою до Бога й у ній відбуваються зміни на краще. Які ж бувають харизми? Їхня амплітуда дуже широка. Бувають дари прості, непомітні. Наприклад, хтось може відмінно адмініструвати парафіяльний сайт або зробити потрібні закупи для ризниці. Буває, що настоятель парафії гарний майстер і вміє організувати будівництво або ремонт.
Існують харизми лектора або письменника чи засновника нового чернечого ордену, який вплине на служіння церкви в майбутньому. Трапляються й харизми надприродного характеру, наприклад, зцілення. Слід зауважити, що харизми Бог не дає на замовлення. Вони завжди служать істинному, а не надуманому благу церкви, даються не для популярності чи заробітку. І якщо людина женеться за ними, то є підстави підозрювати, що тут йдеться не про Божу благодать, а про егоїзм. Дуже важлива риса, що стосується людей, обдарованих харизмою, це те, що вони ніколи не стануть в опозицію до церкви. Звісно, немає гарантії, що не виникне конфлікт або непорозуміння. Проте харизматик ніколи не спонукатиме до непослуху, нарікання або гріха. Ця проблема дуже серйозна, адже така людина свято вірить, що саме вона має рацію, і Бог її закликає до дії, причому об'єктивно кращої від тієї, до якої закликає місцевий єпископ. Однак саме в діалозі з церковною ієрархією, єпископом, призначеним священиком, і в єдності з папою відбувається те, що ми називаємо духовним розпізнаванням. Ієрархія існує в церкві не для того, щоб переслідувати вірян і тиснути на них. Вона виступає знаряддям, за допомогою якого спільнота церкви шукає відповідь на питання, якою є воля Божа. Безсумнівно, людина слабка й може власні ідеї проголосити волею Бога. Пошук правильного шляху – це непростий процес, повний дебатів і суперечок. Іноді Бог навіть допускає присутність нетямущого або товстошкірого священика чи єпископа, щоб сам харизматик очистився від егоїстичних тенденцій. Представники ієрархії теж люди зі своїми недоліками. Однак і їм Святий Дух дає діючу благодать і благодать служіння. Бог не може вимагати від різних осіб, які діють у спільних інтересах, протилежних рішень. Потрібно пам'ятати, що хоча це й непопулярне твердження для сучасної людини, проте вирішальне слово належить представнику ієрархії. Зрештою, це не остаточний присуд. Якщо буде воля Бога на щось, то він укаже шлях.